Люди зібралися у центрі села близько десятої години ранку. На збори прийшли як жителі села Яблуньки, так і довколишніх сіл. Василь Бойченюк із села Пороги.
Ми неодноразово вже теж робили таку акцію по вирубці лісу, тому що Солотвинський лісгосп вирубку лісу робить взагалі над селом, в межах села. Це приводить до е, дуже, якщо дощі, так, в, люд, в людях е, взагалі в підвалах вода.
Ми хочемо взагалі, би ви відти вигнали свої трактори і забралися геть відти. Ну вже хватить, ну там, ну ви ж бачите, там сама ліщина, ну там саме, ну люди добрі, я був тепер у горах, це просто, це ніж, ніж у серце лізе. Що ви робите?
Лісничий Яблунського лісництва Юрій Іванишин каже, що на всі рубки лісу у нього є дозволи. Демонструє документи на вирубку лісу поблизу села Яблуньки.
Позиція така. Там невелика частина, десь процентів, можливо, десять-дванадцять до п'ятнадцяти вже зрубано. Той ліс треба забрати, бо по-господарськи він стояти не буде. По цій ділянці ще раз пройдемо комісійно, навіть візьмемо їх усіх до уваги. Можливо, створиться якась, ем, скажімо, така колективна група чи ініціативна, які вийдуть і, скажімо, от забираємо тільки вітровал, тільки сухостій, тільки пошкоджене, а то поки що залишаємо. Побачимо.
Клич у Фейсбук кинув Сергій Мартищак, житель села Яблунька. Він і розмістив відео з порубаним лісом у Фейсбук.
Я говорю так, як я по суті. Рубають в нас, рубають не на одній ділянці, але вони вже почали рубати там, де не мо... ну це такої п'ятсот метрів від села.
Так, на рахунок цього, що недалеко, я згідний.
Це, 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 це.
Ну так, так квартал заходив, воно, воно фактично поряд.
От.
Ну не п'ятсот, десь до кілометра віддалі.
Так, і, і, і рубають там не є сухостой. На відео ви можете подивитися, що там рубають всю сплошну. Пні, які мають двадцять, двадцять п'ять до тридцяти сантиметрів, суцільна рубка.
Я здовів, суцільна рубка.
Тобто пан Юрій підтверджує.
Так.
Після мітингу люди поїхали на ділянку, де у четвер почали вирубувати ліс.
Дивіться, дайте я вам дам ще коментар. Значить, на суцільних рубках, <clears throat> на суцільних... Суцільна вирубка. На суцільній вирубці клеймо не ставиться. Розколена гнила, сухостійна глина, підірвана гнила, безвершинна гнила. Дивись, чотири штуки забираю і лишаються дві штуки, які рівно через місяць валить вітер.
На збори сільський голова села Яблунька Тетяна Сульжик не прийшла. Я зв'язалася із нею телефоном. Вона від коментарів стосовно рубки лісу відмовилася, посилаючись на те, що нам не довіряє, а свою позицію особисто сказала людям. Оксана Василик, Андрій Шустикевич, ЮА Карпати.